Доброго дня! Дуже рада вас вітати у новому випуску Art of Life, який ми знімаємо на сонячному та гостинному Кіпрі. Під час війни, щоб зберігати мир у собі, дуже важливо надихатися. Для мене натхнення – це люди. Енергійні, багатогранні, зі смаком до життя, харизмою. Тому ми розпочинаємо серію захоплюючих інтерв'ю про українців за кордоном. Свої люди. Вони знайшли свій шлях, мають щастя займатися улюбленою справою та продовжують нести українську культуру, де б не були. Сьогодні на вас чекає дуже цікава подорож на приватну броварню, про яку на Кіпрі ходять легенди. Можливо, тому що її володар дуже творча, відкрита людина зі славетного міста Київ. Ну що, йдемо знайомитись? Тарас, привіт! Я з України, також як і ти.
Привіт, Аня. Привіт.
Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм.
Тарас, я їхала на броварню, а потрапила у якийсь мальовничий куточок, якийсь такий арт-простір. Дуже здивована.
Це дійсно більш ніж пивоварня. Арт-простір. І ми його називаємо Creative Hub. Тобто все, що пов'язано з творчістю. І пиво – це теж частина творчості, бо нові рецепти, нові ідеї – це все творчість пивоварів, є творчість музикантів, є творчість істориків. І ми це все хочемо тут поєднати. Тому тут є музичні інструменти, у нас тут відбуваються виставки, у нас тут відбуваються музичні фестивалі, у нас є тут музей, і зараз я тобі про все розкажу, ніяких секретів, питай. Ми починаємо зазвичай з цікавих келихів. І от найстаріші, що ми знайшли, це тисяча сімсот сімдесят першого року німецький келих. Він такий.
Такий, можна неслухняного вбити, так?
Ну, хто погано пиво зварив, то одразу прикласти. Цікава річ, що він повен різних цифр. Якщо ти побачиш, тут їх більше, ніж двадцять ми нарахували. І колекціонери нам пояснили, чому це. Раніше, коли власник бара купував такий досить дорогий келих, він ставив клеймо номер свого бару. Всі келихи були пронумеровані однаковою цифрою. Коли він перепродавав його в інший бар, інший власник додавав свій номер. І так ти можеш подивитись, скільки разів цей келих змінював свого власника.
На Кіпрі такий е, інший темп, сіга-сіга, усі нікуди не спішать. Українці – це дуже моторна нація, у нас інший темп, дуже велика конкуренція, дуже все швидко. Як тобі було звикнути до цього?
На Кіпрі ми п'ять років. Спочатку це дратувало, сто відсотків ти права. Коли мене питають: Тарас, ти можеш зустрітися? Я говорю, да, через півгодини. Ні-ні, давай призначимо на наступний тиждень. Потім я почав це цінувати. Дійсно, я розумію, що вони вміють жити. І іноді сам хочеш уповільнитись в цей ритм і трошки посмакувати життя, а не бігти і те встигнути, те встигнути, те встигнути. Але для нас це досить сильна перевага, коли ми можемо робити щось швидше, ніж вони.
У тебе дуже креативні назви щодо пива, так, у твоїй броварні. У тебе була назва, і вона існує «Октопус». Така восьминіжка, восьминог. Розкажи, чому саме так?
Ми е, хотіли знайти назву, котра буде зрозуміла більшості туристів, і для місцевих це буде їх теж слово. І октопус – це від грецької цифри вісім, окто. І ця цифра грецька вісім дала назву е, цій тварині, і всі знають, що октопус – це місцевий seafood, котрий має свій характер, він цікавий, він розумний, іноді він небезпечний, іноді він іноді, <laughs> іноді смачний.
Іноді смачний, наприклад.
Давай я тобі покажу етикетку, хочеш?
Так, тут у нас дівчата, тут у нас літній чоловік, тут у нас бандюк якийсь чи пірат з одним оком.
Так от, дивись, ми вирішили не малювати тваринку. Тобто ми знайшли характери різні, котрі є елементи восьминіга, але це люди.
Так. Так.
І тут, бачиш, з бородою, е, як восьминіг, у дівчини це волосся, це фермер, е, в нього вуса. І ми будемо продовжувати цю тему з тваринами.
Дуже креативно.
І, в принципі, ця вся етикетка, якщо ти побачиш, вона зроблена як рукотворна.
Таке.
Хендмейд – це те, що відрізняє великих виробників. Не може собі дозволити великий виробник робити таку етикетку.
Слухай, ну це, ну це дуже круто. Ти живеш за кордоном, але однозначно розумієш усі події війни, які є в Україні. І дуже багато є таких легендарних ключових фраз. То про російський корабль «іди за напрямком». І одне з таких слів – це паляниця. Так? Скажи паляниця. Я чула, мені хтось казав, що у тебе є така назва пива «паляниця».
сто відсотків. Ми зробили оцей Limited Edition пива з домашнім хлібом і бергамотом. Це була наша спільна ідея з пивоваром Станій, для того, щоб підкреслити важливість хліба, українського хліба у всьому світі. Дуже цікавий смак і аромат пива.
І ми дійсно взяли хліб місцевих маленьких пекарень, і він був додан під час бродіння. І оця паляниця, це була його назва. На жаль, цю назву тільки українці розуміють, я вже не говорю про те, щоб вимовити її. Але успішний був, це перше пиво, котре закінчилось вчора.
Тарас, слухай, ну справді знаходишся у тебе суцільний музей.
Нас надихнула створити цей музей археолог з Англії, котра знайшла стару пивоварню. Це з університету археології. Вони знайшли і відтворили процес пивоваріння бронзового віку. Це три тисячі вісімсот років, вони датують цю пивоварню. І система, як вони робили солод, як вони додавали інжир в пиво, щоб почати ферментацію, які насіння вони знайшли під час цих розкопок, це унікальна історія.
У кожної людини буває таке емоційне вигорання, так? Що тебе може заново заряджати на якісь нові зрушення?
Я тобі скажу, що заряджає більш за все родина. Я закінчив академію мистецтв, графіка, я працював в рекламних агенціях, у мене є своя козина ферма, ми робимо сири. І я дуже люблю каліграфію. Це моя єдина.
Каліграфічно писати?
Да, давай я напишу назву твоєї програми.
Я насправді не відразу зрозуміла, що це таке.
Це подарунок від моєї дружини на день народження, і ми його привезли на Кіпр. Я не пам'ятаю, як він називається. Ми його називаємо Бубен, але його справжня назва Ханга, і він звучить потрясаюче.
Боже, який релакс. Це, це щось неймовірне.
І всі можуть це зробити.
Так. А немає значення, по якій частині вдарити, чи то різні звуки?
По е, ліпісточкам, по...
А звуки однакові чи різні на кожному?
А ти мені скажеш зараз. Знайди два однакових хоча б.
О, так, вони дуже різні. А якщо так, нічого.
Так нічого, да.
А маленький чи то великий? Ні, великий.
Маленькі високі частоти, а великі низькі.
Треба на цій штуці зробити «Слава Україні! Героям слава!» Поки що не виходить. <laughs> Клас. Дуже цікаво.
Знайти ноти.
Значить, я зараз тобі покажу, який я зробив сюрприз. Експозиція портретів моїх колег. І я малював це, коли був е, цей локдаун, бо я був вдома.
Так.
Це мій син, е, зараз дев'ятнадцять. Він зараз поїде е, вже навчатись в Польщу. Це мій молодший з його улюбленим котом. Це мій середній, він у нас музикант.
Такі різні діти.
Абсолютно. Далі, от е, наші друзі, це е, Андреас. Він з нами варив пиво, але він е, е, ботанік. Тому бачиш, у нього в зачісці тут є якісь е, квіточки, фруктики, там деревки, там бачиш, якісь бігають козочки.
Трошки квітів, так?
Це моя Маша. Цю хустку я малював шваброю, бо мав бути сильний шваброю, мав, мав бути сильний рух. Це Майк, наш е, директор по продажах. Він філософ, тому він така летюча голова, бо він дуже-дуже легкий. Це е, Марінос, він власник місцевої газети, тому він такий digital. Це музикант, музикант, він е, кучерявий, тому ми зробили у нього ці ноти в зачісці.
Вау! Подивіться. Такий справжній музикант, напевно.
А це е, Мікелі зі своєю дружиною, е, це італієць, котрий з нами спочатку був на пивоварні, він теж пивовар. Ми з ним робили унікальне пиво з виноградним соком.
Слухай, Сальвадор Далі відпочиває. <laughs> Супер. Отримала максимальне задоволення. Тарас, ти живеш багато років на Кіпрі. І, звісно, коли ти знаходишся за кордоном, інше відчуття війни в Україні.
Наші батьки там і наші родичі там, тут тільки моя дружина і діти. Ми все це переживаємо не менше, ніж вони. У нас нема повітряних тривог, у нас нічого тут не розривається, але розривається серце.
Що б особисто ти порадив українцям у цій ситуації?
Може, це буде жорстко звучати, але не чекати кінця війни. Це секрет виживання в концтаборах був. Ті люди, котрі чекали закінчення, вони здавалися і вмирали, а ті, котрі приймали це як даність і кожен день працювали максимально, вони виживали. Мені здається, зараз така ситуація в Україні.
Свої люди завжди з тобою. Українці разом у будь-якій країні світу на шляху до перемоги.